Різнокольорове диво на Куяльницькому лимані на Одещині. Він набув ніжного рожево-бузкового кольору. Відома туристична локація нині вабить ще більше туристів-любителів гарних краєвидів та екзотики. Але ж чому лиман порозовішав? Кореспондентка TSN Олена Черняєва досліджувала.
Рожевий, далі бузковий, а за кілька хвилин фіолетовий. Колір куяльника змінюється на очах залежно від напряму вітру та хвилювання на воді. Фарби ще чистіші від того, що дно лиману вкрите шаром білосніжної солі. Прихильники лікувальної води лиману красою милуються, а от купатися, скаржаться, незручно. Куяльник цьогоріч обмілів настільки, що зануритись у воду всім тілом, навіть лежачи, майже неможливо.
Вода розовая как бы от этого. И мы всегда, ну, нам нравится, собственно говоря. Конечно, меньше стало воды, меньше, но зато есть соль. Мы вот набираем соль с собой на зиму. Ванны делать и для кожи хорошо, и вообще для укрепления организма. 5 лет не было соли, а вот соль появилась, массаж стоп хороший, когда по соли идешь, там такие пупырышки, как колючки, как йоги ходим.
Дерев'яні містки, які раніше були напівзанурені у водойму, тепер сухі. Від них до води ще йти та йти. Пані Світлана щоліта приїздить до Куяльника з Одеси. Впевнена, то саме лікувальна вода допомагає підтримувати здоров'я ось уже понад 40 років. Але таким, каже жінка, бачить лиман вперше.
Лиман був маленьке море. Це вже одна третина лиману того, що було. Попередні роки вода була от у цих мостиків. Там, де зараз по щиколотку, так там то було по пояс. І були роки, коли можна було плавати. Рівень води дуже маленький. Ти лежиш в лимані і добре, що ти хоч якось у тій воді.
Тож нині сюди їдуть не купатися, а полежати і зробити мальовничі селфі.
Це взагалі чудово. Це ж просто чудово. Так <laughs> лежати в рожевій воді. Точно допомагає.
Допомагає.
І тільки, можливо, там вчора були вибухи в Одесі. А після того, як тут отак час, годину тут полежиш, дійсно спокійно <laughs> стає.
Насолода. До різкого падіння рівня води призвела цьогорічна посуха в регіоні. Куяльник обмілів, а його солоність підвищилася. Та щойно підуть дощі, усе виправиться, кажуть фахівці.
Зараз там концентрація більше 400 промілі на літр. В басейні річки Великий Куяльник і самого лиману давно великих дощів не було. Це таке цікаве природне явище. І зараз є можливість це все побачити, як воно інколи буває на лимані.